Ого, я дивлюсь, ми даремно час втратили.
А ти що думав? Все одно потрібно ж роботу виконувати. Надіюсь, ми зможемо звідси вибратись. Ах да, в літаку ми знайшли не тільки цей снігоход, а також прицеп з припасами. Нам про нього не говорили, мабуть, він був просто потрібен на базі. Але, як ти бачиш, ми попали сюди, тому він буде потрібен нам.
Ефрон, ти зайнятий? Було б добре, якби ти повіз мене до місця копалин. Я не дуже люблю керувати снігоходом.
<laughs> З чого ти вирішила, що я вмію на ньому їздити?
Стоп, що? Ти не вмієш? Але ж це одна з основних вимог для роботи.
Коли я влаштувався на роботу, потрібен був пілот. Вибір був між мною та якимось британцем. До речі, він мав на рахунку кілька зруйнованих літаків. На щастя, вибрали мене.
Хе-хе, я, кажись, знаю, про кого ти говориш. Добре, давайте так. Ефрон розповість нам шлях до копалин. Джейн сяде за кермо. А я тим часом добуду ці копалини.
О, у мене є карта. Може, вона хоч трохи допоможе. Тут є позначки, де є копалини. Ми зараз десь тут, а найкоротший шлях, мабуть, через дві гори. Точніше сказати важко.
Якщо твоя карта не обманює, то ми десь на краю Арктики.
Ось тримайте, вона нам допоможе в пригоді.
І де ти тільки ці речі береш з карману? Спасибі тобі.
Да чом добратися туди і назад? Цікаво, чи розповів я їм про білих ведмедів? А ладно, піду почитаю щось.
О, ти подиви, яка зручна яма.
Давай я, мабуть, постою. Всього один камінь знайшли.
Ех, слухай, Джейн, я знаю, що ця тема тобі неприємна, але що все-таки сталося між тобою і братом?
Мабуть, буде краще розповісти. Це все сталося не так давно. Останнім часом я полюбила подорожувати. Майже рік я із задоволенням їздила в різні міста, відкривала для себе нові місця. За цей час я познайомилася з багатьма людьми і знайшла багато друзів, багато з яких жили в інших країнах. До одного з цих друзів я вирішила переїхати, щоб пожити разом із ним. Я розповіла про це своєму братові, проте він зовсім не підтримав моєї ідеї. Спочатку він почав розпитувати, чи все буде добре, хто цей друг і чи можна йому довіряти. Але коли я почала пояснювати, що мені буде краще там, ніж тут, брат почав злитись. Між нами зав'язалася сварка, яка з часом лише загострювалася. У результаті я не витримала, зібрала речі і пішла з дому. Під час суперечки я сказала йому, що більше не хочу його бачити. З того моменту ми більше не спілкувалися. Тепер я не знаю, що робити і як усе виправити.
Джейн, це може прозвучати банально або просто, але він боявся просто загубити тебе, як ви колись загубили своїх Я думаю, розумієш, про що я. Він не знав, як буде тобі житись в іншій країні, тому і розлютився.
Знаєш, я вже почала це розуміти, але я не можу після всього знову з ним говорити.
Я впевнений, якщо ти прийдеш та заговориш з ним, він тебе вибе. Так от чому яма така зручна. Джейн, ти помалу забирай кірку і заводь снігохід. А я попробую забрати камінь. Сюда. І я вже подумав, на мене ведмідь нападе. Ой. Джейн, заводь снігохід! Надіюся, Ефрона зараз все добре.
Цікава річ, ця кам'яна маска. Стоп! Що це за звук?
Ефрон, це дуже швидко розповідає. Ми говорили з Джейн, копала, копала, нікого не трогала, але тут появився ведмідь, почав за нам бігти, ми сіли в снігохід, але він все ще за нам біжить, допоможи.
О, риба! Кинув неї! А, так, не забув сказати, що тут ще є ведмеді.
Ти знав і не сказав нам?
Ну так, а що?
Тихо, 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 куда, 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 стій, стій.
Розумію, як Джонатан зміг пробачити свого злішого ворога. Він ж тобі життя зіпсував.
Може, Ендрю і був правий.